Раніше він сяяв патріотичними барвами, тепер же від нього залишилася лише ця обгоріла конструкція. Відомий у Конотопі синьо-жовтий трамвай загорівся увечері, майже одразу після повернення з рейсу. Охоплений полум'ям вагончик гасили два відділення пожежної частини. Попри це, врятувати його від руйнівної сили вогню ем че есникам не вдалося.
На момент прибуття ми побачили, що трамвай вже повністю був охоплений вогнем. Загасили ми швидко, але трамвай сам під дією високих температур вже не вдалося врятувати, метал вже пішов на деформацію.
Наявність товстого шару лакофарбового покриття та пластикові сидіння всередині зіграли не на користь трамваю, вважають пожежники. Це сприяло поширенню вогню одразу по всій площі транспортного засобу.
Лакофарбове покриття трамваю, і по ньому дуже швидко розпространяється полум'я. І самі сидіння, вони пластмасові, теж вони, ну, досить таки добре горять, і це ускладнювало пожежу.
У трамвайному управлінні подією прикро вражені. За словами очільника трамвайного господарства, зараз у них і так не найкращі часи. Кожен вагончик тут у прямому сенсі на вагу золота. У тому, що пожежа – справа рук недоброзичливців, Сергій Бобровник не сумнівається. Відновити вщент вигорілий кузов навряд чи вдасться. А от інші уцілілі деталі трамвайникам ще знадобляться, каже чоловік.
Вагон э, пострадал, но вы, как видите, пострадала в основном э, часть кузова внутри салона. Вот, то есть э, нижняя часть вагона, это все тяговые двигателя, э, вся электрооборудование э, осталось в целом состоянии. И, конечно, вагон восстановлению кузов не подлежит. Ну а все остальное, то, что еще цело, может быть использовано в дальнейшем для ремонта других трамвайных вагонов.
За фактом загорання трамваю відкрите кримінальне провадження, проте причину спалаху правоохоронці поки що не називають, адже у даному випадку не виключаються як людський, так і технічний фактор. Обидві версії наразі проходять експертну перевірку.
За цим фактом слідчі міліції відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу та яке заподіяло майнову шкоду в особливо великих розмірах». Наразі проводяться відповідні експертизи, які дадуть відповідь на запитання, чи був це умисний підпал.
Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».